Як перестати зливати кошти на крипті? Мені здається, це питання воно цікавить абсолютно більшість людей, які заходять в цю сферу, тому що це дійсно складно. Але якщо ви додивитесь до кінця, то я вас запевняю, що ви зміните своє бачення, і я вам дам повну інформацію для того, щоб ви розуміли, як вам більше не зливати, а тільки вдовго заробляти. Погнали! І так, а почну я з того, що ф'ючерсна торгівля, вона в більшості вважається самою ризикованою торгівлею і самим ризикованим видом заробітку на крипті. Чому? Тому що тут є кредитні плечі. Наприклад, якщо ви заходите в угоду не на тисячу доларів, а, наприклад, на сто доларів з десятим плечем, то у вас об'єм угоди вже буде тисяча доларів. Тобто ви заходите якби з реальними грошима, це сто доларів, а за рахунок кредитного плеча ваш об'єм він збільшується, і ви вже заходите, наче там не зі ста доларів, да, а з тисячі доларів. І тому тут є поняття ціни ліквідації, коли вас може ліквіднути і забрати всі ваші кошти. Ліквідація — це мінус сто відсотків від вашої маржі. І коли, наприклад, при першому плечі, тобто це саме звичайний рух, вас, щоб ліквідувало, потрібно сто відсотків, то з десятим кредитним плечем вам потрібно, щоб ціна зробила всього лише там десять відсотків руху не в вашу сторону, і у вас вже буде мінус сто відсотків за рахунок десятого кредитного плеча. Тобто один відсоток вже помножується на десять, і воно буде вважатися як десять відсотків. І в такому випадку я виробив собі план, який мені каже про те, що в принципі тільки на ф'ючерсну торгівлю я від всього свого капіталу буду виділяти не більше п'ятнадцять-двадцять відсотків від всіх моїх коштів, які в мене в принципі є. Чому? Тому що навіть якщо я там зливаю повністю капітал, що в принципі зробити неможливо, і чому я вам розкажу пізніше, то це все одно буде, грубо кажучи, невеликий відсоток від мого спільного капіталу. Тому якщо у вас вже є якісь гроші, ви якось їх правильно розподіляєте, я б від себе рекомендував би використовувати ф'ючерси на початку, якщо це, наприклад, там невеликі кошти, невеликий капітал, тільки як для додаткового способу заробітку, тому що це і правда ризиковано. І для того, щоб в майбутньому прийти тут до якогось заробітку, потрібно реально навчитися, пройти якесь навчання, можливо, спробувати робити бектести, перевірки, і тільки потім, коли ви розумієте, що у вас виходить, починати торгувати на нормальні суми. Тому в мене вже стоїть таке правило, що я, в принципі, не витрачаю більше десяти відсотків свого капітала на ф'ючерсну торгівлю, тому що це ризикований спосіб заробітку, і додаткові гроші – це непогано. Але при цьому я не виділяю весь свій капітал і тим паче не беру там ніяких кредитів, займи і так далі, тому що це ризикований спосіб торгівлі, я сам відповідаю за свої гроші. Давайте це так і пропишемо. Я напишу виділяти до десяти-двадцяти відсотків від свого загального капіталу. Це буде наш перший пункт. Другий пункт – це притримуватись повністю всіх ризиків. Давайте запишемо притримання, притримання Всіх ризиків. Все є. І дивіться, це дуже важливий пункт. Чому? Тому що якщо ми зараз так логічно підійдемо до цієї ситуації, чому більшість людей зливає свої капітали, зливають свої рахунки і так далі? Тому що в них є бажання заробити багато одразу і дуже багато, да, на ф'ючерсах. І саме із-за цього, якби за такого бажання, у нас пропадає оцей другий пункт, просто банальне притримування ризиків. Тому що дивіться, якщо ми будемо брати на одну угоду ризик там хоча б один відсоток, получається, щоб нам злити увесь наш капітал, нам потрібно зробити сто мінусових угод підряд. Це, в принципі, зробити просто неможливо, тому що навіть якщо ви просто сядете і на рандом будете відкривати угоди, це вже буде неможливо зробити. Все одно у вас є шанс там або лонг, або шорт, це вже п'ятдесят на п'ятдесят, але якщо ви будете приміняти торгову стратегію, розуміння ринку, свої там навички, знання і так далі, то це вже збільшить ваш шанс того, що ви почнете заробляти більше, і шанс отримати сто мінусових угод підряд, він просто мінімальний, його в принципі як будто би не існує. Окей, далі, якщо навіть брати ми будемо ризик там два відсотки, окей, давайте там не один, будемо ризикувати трошки побільше, щоб все одно злити наш капітал, нам потрібно зробити п'ятдесят мінусових угод підряд. І це з обов'язковою умовою, що ви не маєте зробити ні одної плюсової угоди. Це зробити, як на мене, чесно, просто неможливо. Навіть якщо б я хотів би це зробити, я б це просто не хотів, тому що це сильно велика кількість мінусових угод підряд. Може бути таке, що там, да, там п'ять угод іде в мінус, може бути там шість, сім, в деяких там може бути по десять угод, можливо, в мінус, да, але це все одно потрібно ще постаратися. Але зробити п'ятдесят-сто угод мінусових в ряд без жодного плюса, це просто неможливо. І тому при такому ризик-менеджменту я просто не розумію, як люди зливають свої капітали. Хоча ні, розумію, вони просто ставлять там, напевно, по п'ятдесят відсотків від свого капіталу ризику і тоді все зливають. Само собою, там дві угоди, у вас мінус капітал. Далі дивіться, якщо ми беремо, наприклад, три відсотки ризику на одну угоду, нам потрібно в середньому зробити тридцять чотири мінусові угоди в ряд. Ми збільшили ризик в три рази, але навіть зараз тридцять чотири мінусові угоди в ряд зробити майже неможливо, тому що якщо ви робите все правильно, до такої кількості навіть не дійде. Тепер дивіться, ми беремо в ризик чотири відсотки. Щоб нам злити повністю наш капітал, нам потрібно зробити тепер двадцять п'ять мінусових угод. І тепер я пропоную просто вам перевірити себе. Хто з вас, можливо, торгував, хто вже знає свою статистику. Скажіть, будь ласка, чи була у вас така статистика, що ви берете як мінімум двадцять п'ять мінусових угод підряд при умові, що у вас немає жодного плюса? Я думаю, такої статистики немає ні в кого, тому що навіть якщо у вас десять буде стопів підряд, все одно просто ставлячи навіть на рандом, ви вже зможете взяти якусь там плюсову угоду. Але якщо використовувати всі знання, то мінусових угод не буде дуже багато, їх буде набагато менше, і зробити отакий от результат буде просто неможливо. І на цьому етапі я рекомендую використовувати стабільний один ризик на цілий місяць. Тому що якщо ви будете, наприклад, брати на одну угоду ризик десять відсотків, на одну угоду ризик один відсоток, на одну угоду п'ять відсотків, то Закон подлості, він працює так. Там, де буде ризик один відсоток, угода буде завжди летіти в плюс. Там, де буде ризик десять відсотків, як завжди, угода буде йти в мінус. Тому я пропоную, і це моя рекомендація від себе, візьміть собі стабільний один ризик на увесь місяць. Можливо, там трошки якось змінювати, але не кардинально. Тоді при таких умовах шанс злити капітал буде просто неможливий. Наступний третій пункт – це зрозуміла ціль. І давайте я вам поясню, що я маю на увазі. Багатьох людей, хто заходить у ф'ючерсну торгівлю, в них трошки перебільшена очікуваність від того, що вони можуть отримати. І, наприклад, дуже багато хто заходить з капіталом там всього лиш сто доларів, і у них надія велика заробити з тих там сто доларів собі тисячі доларів, щоб вони вже могли собі оплатити квартиру, купити собі щось поїсти, можливо, кудись поїхати, і буквально там в перший місяць, в другий просто піти з роботи, жити з крипти. Але ви розумієте, що це звучить трошки як сказка, ні? Тобто ви берете якісь там сто доларів, приходите в повністю нульову сферу для вас, які ви нічого не розумієте, і буквально місяць-два життя, отак от по щелчку пальців ви маєте все змінити. Звучить просто як сказка якась. Тут в мене є дуже класна рекомендація. Вам потрібно поставити глобальну ціль собі на рік. Проаналізуйте, скільки приблизно ви витрачаєте грошей в рік. Наприклад, це може бути там дванадцять тисяч доларів, ви витрачаєте там по тисячі доларів в місяць. І я б собі поставив ціль, якщо це мій перший рік в крипті, я ще до цього ніколи не заробляв, то я був би не проти, якщо за рахунок крипти я б закрив декілька місяців свого життя, не враховуючи свою основну роботу. Після цього я розумію, що я, наприклад, би дуже був задоволений, якщо в перший місяць абсолютно в новій сфері я би заробив там собі на три, на чотири, на п'ять, шість місяців свого життя. Якщо ми будемо це переводити в гроші, то я розумію, що нам приблизно буде нормально, якщо ми заробимо там три-шість тисяч доларів на своє життя саме з крипти за перший наш рік роботи. І тут я йду просто по статистиці, тому що з одного відсотка ризику на одну угоду нормально вважається робити приблизно там десять-п'ятнадцять відсотків в місяць. Тобто в мене є глобальна ціль, це за рік в середньому заробити там, ну нехай п'ять тисяч доларів. Ці п'ять тисяч доларів я ділю на дванадцять місяців і розумію, що в середньому мені потрібно заробляти по чотириста шістнадцять доларів на місяць. І якщо ми беремо статистику, то нам нормально робити з одним відсотком ризику це приблизно десять-п'ятнадцять відсотків. Тобто чотириста шістнадцять доларів самими мінімальними ризиками це мають бути десять-п'ятнадцять відсотків від мого спільного капіталу саме на ф'ючерсній торгівлі. Але при цьому я нагадую, що вам потрібно зробити аж сто мінусових угод, щоб йти в мінус. І тут, я думаю, в принципі, це буде неможливо навіть новачку, тому я б на початкових етапах брав би ризик не один, а, наприклад, там два, три, чотири відсотки. І так уже, наприклад, там капітал має бути не чотири тисячі доларів, а, наприклад, там дві тисячі доларів, півтори тисячі доларів і так далі. І от саме з такого капітала можна приблизно робити такі суми. Але дивіться, дуже важливий момент, щоб ви не налаштовували себе, що кожен місяць буде завжди позитивний. Моя глобальна ціль – заробити п'ять тисяч доларів за рік. І просто за перший рік попробувати себе в крипті, якщо я зароблю цю суму, буде непогано.
І може бути таке, що, наприклад, один місяць ви закриваєте прям супер класно, супер круто, там хотіли чотириста доларів, заробили там півтори тисячі доларів, а другий місяць, наприклад, ви заробляєте там лише сто доларів, або там взагалі нічого не заробляєте. І тут головне дивитися вдовго. У вас є ціль п'ять тисяч доларів. Наскільки доларів, скажімо так, да, ви стали ближче до цієї цілі? Якщо ви ближче, ви красавчик. Якщо ви там трошки якийсь там місяць небагато заробили, то це все одно добре, тому що ви рухаєтесь в глобальному напрямку. Ну і саме головне на кінець — це використовувати правильний ар ар у своїх угодах. Що таке ар ар? ар ар – це співвідношення ризику до прибутку. Тобто ви на угоді втрачаєте, наприклад, один відсоток вашого капітала, а заробляєте як мінімум в два, в три, в чотири, в п'ять і навіть більше разів. І саме з таким підходом у вас на дистанції буде завжди класна статистика. Тому що якщо ви будете брати, наприклад, ар ар один до трьох, це означає те, що ви в угоді втрачаєте максимум один відсоток, а заробляєте три відсотки. У вас буде мінусів набагато більше, ніж тейків, то ви все одно будете заробляти. Дивіться, навіть банальний приклад. Ви проторгували десять угод, із них сім ви закрили в мінус, три закрили в плюс. Якщо ви берете ризик в один відсоток на одну угоду, то ви втратили сім відсотків вашого капіталу. Якщо ви берете ар ар один до трьох як мінімум, то за ці три угоди ви закриваєте плюс дев'ять відсотків до вашого капіталу. дев'ять мінус сім – чистий прибуток два відсотки до вашого капіталу. І це навіть при умові, що це просто реально майже ужасна статистика, тому що це приблизно майже сімдесят-вісімдесят відсотків угод ви закриваєте в мінуса. При правильному підході це в принципі зробити буде складновато, але само собою можливо. Тому давайте подитожимо чотири основні правила, які вам дозволять не зливати капітал і завжди заробляти. Перше — це виділити саме на ф'ючерсну торгівлю до десяти-двадцяти відсотків від вашого загального капіталу. Друге — це притримуватися всіх ризиків, тому що я вам показав, якщо правильне притримування ризиків, злити капітал просто неможливо. Третє — це зробити собі зрозумілу ціль на рік часу, як мінімум, вперед. І четверте — це притримуватись правильного ар ар, і тоді все у вас буде круто. Те, що я зараз розповів, це насправді такі, знаєте, базові моменти. Але якщо ти хочеш не просто розуміти, як воно працює, а почати на цьому заробляти стабільно, без помилок, без, е, можливо, таких моментів, коли там довго з чимось розбираєшся, не розумієш, то я підготував для тебе повноцінний відеоурок, він у тебе з'явиться ось тут на нашому екрані, і рекомендую тобі його подивитися, бо там я повністю розібрав всі помилки, які роблять новачки, всі правила, які потрібно дотримуватись, повністю всю схему, як заробляти на ф'ючерсах у дві тисячі двадцять п'ятому році. Це повноцінний майстер-клас, тому дивись, переходь, рекомендую щиро від себе. На цьому в мене все. Всім пока.